О! Та ти шо? Та ти шо? Цей дурень на адмехі забув вимкнути. Кайф. Так, ну комісар нам на гітарі не дозволить грати. Ще Ардомаляс прийде. М-м. І фуражку хтось забув. Диви, яка моднява. Ще з Тери. Зі Святої Тери. Який рік? Двадцятий вік. Ого! Ні, ну це нам треба. Так. Панове, я не знаю, як це вимкнути, але спеціально для вас в цей святий день звучить народна полкова пісня на слова комісара Кладовисько. Виконує страшний солдат Daverok. От. А ну, давай. Так, як, як їх одягають взагалі? Отак? О! О! Та ні. Ні, це не моє, мене точно так комісар приб'є. Так. Три, два, один. Пишем. Я із подругою своєю пив під вишнями компот, на секунду обернувся, а на неї впав дропот. За секунду її сплющив, всюди вже стікає кров. Як ти міг, космодесантник, розчавить мою любов? О, на мою дівчину впав космодесантник, о, на мою дівчину впав космодесантник. Вийшов він в броні червоній і питає ворог де. Відповісти я не можу, з мізків на руках пюре. Я дивлюся на аквілу, а по ній стікає кров. Як ти міг, космодесантник, розчавить мою любов? О, на мою дівчину впав космодесантник, о, на мою дівчину впав космодесантник. Надягнув джетпак Астартес і полетів в небеса. На наплічнику залишив її оченьки в сльозах. Я ридаю безрозрадно і питаю знов і знов, як ти міг, космодесантник, розчавить мою любов? О, на мою дівчину впав космодесантник, о, на мою дівчину впав космодесантник. Глянув я на її рештки, там два щупальця і кло, чотирнадцять там присосок, і язик подвійний зло. Та вона ж сла не шитка, імператорова кров. Недарма космодесантник розчавив мою любов. О, є, на мою дівчину впав космодесантник, о, є, на мою дівчину впав космодесантник, о, є, на мою дівчину впав космодесантник, о, є, на мою дівчину Впав космодесантник. Камера у цих адмехів, боже. Та... О. Дякую. А як це вимкнути? Ребус! Як це вимкнути?